Чому 9 із 10 людей неправильно роблять бруса в принципі? В чому заключається віджимання на брусах? Ви займаєте вихідну позицію, якось там підстрибуєте, виштовхуєтесь, як завгодно. І, здавалось би, треба всього-навсього зігнути і розігнути руки. І більшість так і робить. Просто не тримаючи плечі, не звертаючи увагу там на прес, на положення корпусу, просто падають вниз і якось там піднімаються. І навіть те, що ви піднімаєте всю свою вагу власними руками, це досить солідне навантаження. Тобто бруса, в принципі, не сама легка вправа, і я би з неї не те, що не починав, а навіть середнячкам не поспішав би давати. Але саме головне в тому, що навіть якщо ви маєте досить сильні руки і десь там, я не знаю, хапали або підтягувались на турнічку, ви не можете трошки ближче. Ви не можете контролювати оцей момент, коли голова провалюється в плечі. А так роблять майже всі. Якщо ви придивитесь за новачками, вони роблять бруса таким чином. Хоча треба заблокувати плече, стабілізувати, якщо можна так сказати, вивести коліна трішки вперед, щоб активувати м'язи живота, і зажати лопатки, наче донизу. При цьому корпус нахиляється вперед, згинаються руки і розгинаються руки. Ви навіть можете бачити, як в мене трясуться руки, тому що вони вже трохи втомлені, і я намагаюся зробити це все дуже плавно. Тобто основна проблема новачків в тому, що не в тому, що в них слабкі руки і в них не вистачає сили розігнути руки в ліктях, а в тому, що вони не здатні стабілізувати плечовий суглоб і правильно прикласти зусилля. Тобто <laughs> навантаження розмазується з сильових м'язів, трішки грудей, в основному руки там і так далі. Воно розмазується на все. І ви завдяки цій інерції, я теж можу так робити досить, досить довго, воно розмазується на всю цю конструкцію. А якщо ви заблокуєте плече, це вже стане досить ізольована вправа для розгиначів плеча, тобто для трицепса, для передніх дельт. І це прям досить важко.
А ще я повторюсь ще раз, у новачків просто не працюють малий грудний м'яз, зубчаті м'язи, які от якраз опускають і притискають лопатки донизу і стабілізують плечовий суглоб. Тому 9 із 10 або навіть 95% турнікменів, там, вуличних, точніше, брусистів, турнікмени якраз більш-менш вже знають як, не роблять ці вправи правильно. Чому мені не все одно? Тому що ви швидше травмуєте собі плече, ніж накачаєте руки, а всі роблять бруси для чого? Для рук. В результаті руками роблять навіть не половину роботи. А коли плече нестабільне, плечова кістка постійно вдаряє в губу суглобу і поступово зношує ваші сухожилля і травмуючи цю саму губу. Тобто, і ви не в один день, але через тижні, місяці травмуєте собі плечовий суглоб, і він почне боліти на постійній основі. Якщо плече починає боліти без навантаження і ви отримуєте хронічне запалення або хронічну травму, це вже назавжди. Тобто назад фарш прокрутити вже не вийде. Тому робіть правильно одразу, плечі донизу, руки розгинаються. Нема сил, значить починаєте з чогось більш легкого, з віджимань. На віджиманнях не вистачає сил стабілізувати плече. Починайте з розгинань на блоці, гантелею і так далі. Далі. І так далі. Тренуйтесь правильно.